<clears throat> Любі мої, отримала я посилочку з Англії. Маю запропонувати вам посуд. Серед цього посуду є декілька колекційних речей. Довго вчора по інтернету шукала різну інформацію. Інформація не дуже надається. Ну так, що знала по цій порцеляні і що знайшла. Як бачите, не дають нам записувати. Про <clears throat> деякі речі знаходила інформацію, про що не знаходила, так, те, що трохи знала, бо все-таки раніше я захоплювалась посудом більше, так, щільніше, скажімо так. Ну і ось будемо розглядати і буду пропонувати вам ціну. Посилки йшли, їх прийшло дві, вони йшли не всі, не повністю з посудом, були там і різні речі, я вам буду показувати і пропонувати, але ви будете визначатися, кому що треба, це вже на ваш розсуд. Хочу сказати, що дуже шкода, були такі речі колекційні, які просто розбились або побились частково. Ну, те, що можна буде запропонувати вам, я запропоную. Звичайно, там буде вже ціни, буду робити знижку на те, що там побилося. От. Але, ну, зараз показую те, що прийшло в гарному стані. Це частина, ще буде одна частина. Ну, будете дивитися. Мені, наприклад, це цікаво, а все решта на ваш розсуд. Ось хочу показати вам ось така порцелянова річ. На жаль, тут немає клейма, тому що я думаю, що ця річ ішла або у комплекті, і не на всьому клеймо ставилося, а можливо, не знаю, як сказати. Тут ось такі дві дірочки. Бачите, бо вона така ніби двойна, цей предмет. Я, скоріше всього, думаю, що такий предмет використовується або для чайних ложечок, ставиться на столі, і кавових чайних можна класти, якщо ви там чаюєте, або, так як для нас, то можна використовувати для прикрас. От просто прийшли там з роботи, чи звідки, чи з якогось міроприємства і зняли прикраси і поклали на таку тарілочку. Ось зверніть увагу, який вона має тут орнамент або таку деколь. Вона довжину має 16 см і ширину 11 см. Отака річ. І висота десь тут до 3 см. Відразу вам скажу, речі не дешеві, бо і я за них платила недешево. Але дуже гарні, милі такі. І, ну, такі вони, знаєте, унікальні, рідкісні. Під номером 2 180 гривень ось така чудова порцелянова ємність або такий предмет. Можна використовувати для чайних пакетиків використаних за вашим бажанням. Номер 2 180 гривень. Така чудова річ. Так, далі хочу показати вам ось таку чашку горня. Тут зніму, щоб видно було гарно клеймо, це так приліпила. Отака чашка, зверніть увагу, тут зображені зайчики, які святкують хрещення Господнє. Ось. Це англійська порцеляна, популярна дуже. Лінія цих, вона, бачите, дитяча, це дитяча лінія. Ця лінія фарфорового посуду зародилася завдяки монашці. Вона служила сестрою, монашкою Барбара Вернон Бейлі. Вона була донькою на той час, донькою головного менеджера цього підприємства. Це десь приблизно починаючи з 1930-х років минулого століття. Карбет Бейлі був головним менеджером, і його донька малювала ось такі, ну, робила декор для лінії дитячого посуду. Вона займалася цим до 1950 року, уже після 50-го року вона цим не займалася, і вже були інші художники, які створювали ось таку красу. Є на горнятках і на тарілках, також є такі чашки із двома ручками. Там уже інші художники малювали, і є різні зайчики, там різні Ну, як присвячений до будь-якого іншого свята. От, тут ось стоїть клеймо, зверніть увагу. Ця чашка була виготовлена у 1988 році. Фірма або мануфактура Royal Doulton зветься. Вона в дуже гарному стані, в чудовому стані, ціла, вся практично, ну, лише я її не помила. Дуже гарна, це колекційна річ, зрозуміло. Вона така нелегенька, ну, така порцеляна. І порцеляна має колір слонової кістки. Вона не білосніжна, але річ колекційна. Така чашечка йде під номером 1. Вона коштує 250 гривень. Хто хоче собі в колекцію або в користування ось таку чудову порцелянову, справжня порцеляна англійська річ, будь ласка, вона десь, я думаю, що об'ємом вона десь 280-300 мл. Отака чашечка. Приємна, зручна і дуже дорого вони коштують на торгових інтернет-площадках. Ну, я таку ціну не ставлю. Можливо, якщо вона не продасться в мене на каналі, то вже я буду виставляти на інші інтернет-площадки і там продавати і ставити вже ціну відповідну. Але я думаю, що ця річ буде чудовою в користуванні і навіть в колекції. Кого це цікавить. Колекційні речі ніколи не бувають дешеві. От, це гарна ціна. Так, ну це хто цікавиться цим. Далі в мене ось така чайна трієчка. Це кістяна порцеляна, він просвічується, англійська мануфактура. Білесенька, така тонесенька, ну як, ну я не знаю, чи видно, просвічується через внутрішню сторону, просвічується ось цей візерунок. Зверніть увагу, тут зображені маки. Ось такий віночок з маків. На ручечці чорна смужечка. І ось так по обідку чорненька смужечка. Все збережено, збереження чудове. Ось стоїть клеймо. Це також речі колекційні.
Є в мене в користуванні, прям в користуванні одна англійська чашка. Я дуже нею задоволена і завжди п'ю каву кожного ранку. Все-таки відчуваєш себе по-іншому, коли користуєшся таким чудовим посудом. Така чашечка має, <clears throat> вона ємністю десь, я думаю, 180 мл. <clears throat> Сама чашечка. І має вона ще отакі блюдця. Ось таке глибоченьке блюдце. Бачите, все воно таке з маками. Також тут є обідочок, чорна смужечка по обідочку. І ось така деколь. Воно все збережене, ось клеймо. Ну, воно, звичайно, вам показує навпаки, бо камеру я повернула трішки в іншому ракурсі. І, до речі, 14 сантиметрів це блюдечко, і воно доволі глибоченьке таке. І ось така ще тарілочка для якихось пірожен має таку квадратну форму, бачите? Ну, вугли згладжені такі, такою фелясті такі. От, і рівні боки. Все ціленьке, все в ідеальному стані. Така чайна трійочка іде під номером 4 і коштує вона 500 гривень. Повірте мені, це того вартує. Так. <clears throat> Далі у мене є набір із двох отаких квадратних тарілок. Я думаю, що це кераміка, але доволі важка така вона, більш уже сучасний посуд. Це посуд для використання у мікроволновхвильовках, можна мити в посудомийних машинах. Ось такого, бачите, ніби сірувато-бускового кольору. Такі два великі блюда. Ну да, це, скоріше всього, кераміка або фаянс. От. Клеймо, не знаю. Не знаю, що тут написано, але, в принципі, я вам пояснила, для чого використовується цей посуд. Ну, тобто він використовується в повсякденному житті, але практичний дуже. І він новенький, немає ніяких тут пошкрябинок, нічого, все в чудовому стані.
Розміри цього більшого блюда 28 см. 28 на 28, ось таке гарне. І розміри меншого блюда, зараз також вам виміряю, 23 см. Комплект із двох блюд іде під номером 6 і коштує 550 гривень ось такий комплект. Далі хочу запропонувати вам ось такі тарілки. Це ручний підглазурний розпис. Ось такими, не знаю, лілії. Що це за квітка, не знаю. Лише знає той, хто малював. Вони в ідеальному стані, новесенькі ці тарілки. Це також фаянс або кераміка. Така тарілка, бачите, тут навіть іде під, ну, такими ніби виїмками дно, денце. Цікаво так зроблено, це фарба переходить аж сюди на стінки. Тобто вся покрита вона поливою або глазур'ю, хто як хоче, так і назве. Така тарілочка йде під номером 12, вона коштує 250 гривень. В діаметрі вона має 21 см. <clears throat> Ще одна така сама тарілочка. Все таке саме. Ну, малюнки можуть не співпадати, тому що це ручний розпис. Вони всі ціленькі, новенькі. Ось такі, бачите, також така вона на дні. Під номером 11 250 гривень. Так. І є в мене ось таке квадратне блюдо. Це скло. Скоріше всього, це скло, що не б'ється. <clears throat> Всередині ось так покрито такою ніби золотистою фарбою. Скоріше всього, що це блюдо використовується як якась підставка під щось, тому що фарба тут відчувається, як вона, розумієте, із скла переходить ось сюди на це. Я думаю, що це просто слугує якоюсь підставкою під щось. Зараз виміряю.
Так, 21 см, 21 на 21. Таке блюдо. Все воно ціленьке, немає ніяких пошкоджень. Під номером 14 100 гривень таке блюдо, чи підставочка, чи для якихось, можливо, хліб покласти на стіл. Ну, тобто холодні продукти можна сюди класти. Так. Є ось така статуеточка у вигляді свинки. Вона важка, дуже важка, не знаю, що це за матеріал. Можливо, і кераміка, але тоді чому вона <clears throat> така важка? Річ вінтажна, свинка. Можна, така вона ось тут шершавенька, хоча покрита повністю глазур'ю. Можна використовувати таку свинку, ну як використовувати, можна просто придбати її як талісманчик. Ось, бачите, така свинка, цікава статуеточка сама по собі. Під номером 13, 180 гривень вона коштує. Тут така дірочка, всередині, до речі, вона теж покрита глазур'ю. От така свинюшка. Хвостик закручений. Так, розміри зараз вам скажу цієї свинки, хоч приблизно, щоб ви орієнтувалися, 10 см довжина і 6 см висота такої свиночки. Так, і <clears throat> у цьому огляді завершу цей огляд ось таким блюдцем. Шкода, що воно одненьке, немає до нього ні чашки, ніякого більше, ніякого іншого предмету посуду. Але блюдце в чудовому стані. Це також англійська порцеляна. Правда, немає тут клейма, не поставили. Ну, судячи з того, що, мабуть, це воно йшло в якомусь сервізі або, ну, не знаю. Можливо, був набір чашка і блюдце. От, мені залишилось те, що залишилося. Під номером 8 таке блюдце коштує 50 гривень. Має воно такий рельєфний край. Можливо, це і кераміка, я не можу сказати. 15 см в діаметрі. Але мені здається, що це порцеляна. Мені здається, що це порцеляна. Так. Таке блюдо під номером 8 50 гривень коштує.
Ось такий посуд у мене сьогодні у огляді. Є дуже унікальні речі, дуже такі шикарні, як, наприклад, чайна пара, трієчка, вірніше, і така чашечка колекційна. Всім дякую за увагу, всім бажаю гарного дня, всім до зустрічі. Є в мене ще речі і посуд, і інші речі. Я вам казала, що в посилці були складені різні предмети, тому я буду показувати те, що я можу запропонувати вашій увазі. Деякі речі, звичайно, прийдеться залишити, а деякі викинуть. Ну, так, от кіт в мішку. Чекаю на ваші повідомлення. <clears throat> Всіх обняла.